Про любов. Люди по-різному розуміють любов. Для багатьох любов – це слова про любов. Людям приємно чути слова «Я тебе люблю». Але слова – це лише слова. Наприклад, у банці з написом «Полуничне варення» може бути варення, а може й не бути. Тобто банка може бути порожньою. Так само може бути і зі словами «Я тебе люблю». Це або так і є, або порожні слова. Нерідко ми використовуємо слова про любов лише для того, аби щось мати від іншої людини. Наприклад, діти кажуть «Татусю, я тебе люблю», а насправді просто хочуть отримати щось, солодощі, подарунок чи прощення за витівки. У цьому немає ніякої любові. Ми просто використовуємо іншу людину. Дехто вважає, що любов – це почуття. Але яке відношення це має до того, кого я люблю? Адже почуття відчуваю я, а не той, кого я люблю. І воно приємне мені, а не йому. До того ж я не здатен керувати своїми почуттями. Хіба я можу змусити себе відчути любов до того, хто мені байдужий чи неприємний? Проте Бог наказує нам любити всіх, навіть ворогів, до яких я ніякої любові не відчуваю. Як же так? Річ у тім, що ми неправильно розуміємо любов. Не так, як її розуміє Бог. Ми перетворюємо любов або на гарні слова, або на особисті приємні відчуття, чи навіть на засіб досягнення наших егоїстичних цілей. Бог же називає любов'ю таке ставлення до іншої людини, коли я щось роблю для неї, чимось ділюся, у чомусь допомагаю. Тому Біблія говорить нам, що любов – це праця. Праця – це завжди певне зусилля, а зусилля – це завжди трохи страждання. Щоб поділитися з товаришем тістечком, я мушу відібрати його в себе.
Мені доведеться відмовитись від читання цікавої книжки, якщо я вирішу допомогти мамі і помию посуд. Навіть щоб просто посидіти біля ліжка хворої бабусі, мені треба відібрати в себе час. Наприклад, час гри на дворі чи на комп'ютері. Тобто моя любов вимірюється тим, як багато свого я можу віддати іншим. Це може бути сила, час, увага, гроші, речі. Із усього цього складається наше життя. Віддаючи щось своє, ми віддаємо іншим часточку себе, а виходить, страждаємо заради тих, кого любимо. Ісус сказав: ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Усі ми грішники перед святим Богом, і всі ми мали б померти і бути засудженими на вічні муки в пеклі. І немає іншого способу врятувати нас, окрім як заплатити за нашу провину, понести наше покарання, постраждати і померти замість нас. Ісус зробив це. Він віддав не частину свого життя, не трохи сили або часу, або грошей. Він віддав заради нашого спасіння своє життя, коли помер за нас на хресті. Виходить, більшої, ніж його, любові бути не може. Сергій Конторович.